Хочу показати шикарний будинок для великої родини, який знаходиться в селі Зарванці, в спокійному місті, вулиця Фортівська. Будинок зроблений дуже якісно. Вся обробка дуже файна. Ось така це кухня-вітальня. В будинку є вже двоконтурний котел, підведений газ. Електроенергії дванадцять кіловат. Один санузел гостєвий. Також знаходиться кімната-вітальня, в якій встановлений камін. Камін вже палиться і під телевізор розеточки. Гарний вигляд з вікна. Виход на першу лінію. Під, під драбиною зроблені всі комунікації по теплу. Якісна драбина з бука. Сильні, крепкі поручні. Це у нас вихід на балкон. Ось такий. Це у нас одна спальня, де тепло йде з каміна, обогрівається. Везде есть, будуть кондиціонери. І ось такі ще дві спальні. Батьківська і ще чисть. Я бачу, що на кожному вікні лежать пульти управління воздухом. І шикарна в чорному кольорі. Отака ванна кімната. Ванна душова. Все.